Доброго дня, глядачі мого каналу. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте жовтня. Ось такий вигляд має виноградник. У нас був мороз мінус три, тому видно, що весь листовий апарат мороз убив. Будемо переходити до обрізки, влагозарядки, підготовки виноградника до укриття. Спочатку ми всю мульчу приберемо із рядів на міждуряддя, щоб вона нам не заважала. Будемо добре заливати кущі водою, тому що земля суха. Навіть дощі, які останнім часом були, землю промочили тільки на десять сантиметрів, а в зоні, там де коріння, все сухо. Тому потрібно добре кущі пролити перед зимою, щоб виноград добре перезимував. По-перше, спочатку кущі через коріння напитають саму лозу, і по-друге, не буде такого розтріскування, коли почнуться морози. Тому що з дощем не зрозуміло, чи він промоче землю перед зимою добре, чи ні. Тому що по прогнозу хороших дощів поки не обіцяють. Все, працюємо. Всю мульчу ми прибрали, поки що, щоб вона не заважала, в сторону. І зараз почали влагозарядний полив під кожний кущ. Заливаємо добре, скільки кущ бере, скільки й ллєм. І поки йде полив, приступаємо до обрізки самого винограду. Розпочнемо спочатку з прививок цього року. Тут кущ, йому три роки, це Страшенський. Вирішив я його прищепити, тому що запилення в його не дуже добре. І у мене його два куща. Це я купляв їх самі перші в себе в місті. Один кущ вирішив прищепити. І бачимо ось такі результати. Це я робив чотири прививки сорт Аватар. Розвивались вони по-різному.
Обв'язки на деяких взагалі не трогав, на деяких просто послабляв, а повністю зніму вже аж навесні при розкритті винограду. Ось бачимо, який аватар. От в цьому місці, наприклад, прививка пішла дуже добре і непогано й визріла. Тут приріст майже два метри. Визріло майже до самого верха. Інші прививки аватара, наприклад, ця пішла слабенько, тільки такий дала приріст, але бачу, що перші бруньки повизрівали добре. Інші дві прививки. Ця також пішла дуже слабенько. Перші бруньки, можливо, і визріло, але вони нам не треба, ми потім їх обріжемо. І ще, ще одна прививка. Також непогана. Ну, скажімо, сантиметрів вісімдесят можна залишати сміло. І товщина така, що на плодоношення піде. Далі дивимося також на кущі Страшенський. Зроблено прививки, другий рукав. Тут сорт Аліса в країні див. Перша прививочка, дивимося. Взагалі все добре. Приріст більше двох метрів, визріло до самого верха. Наступна прививочка. Також все добре. Метра півтора приріст. Можливо, верх сантиметрів на сорок не довизрівав. Також залік. Так, слідуюча прививка. Приріст не дуже здоровий і не дуже вона товста, але також повизрівала, можна було б залишати, хоч і небагато бруньок. Так, четверта прививка, це все одного сорту. Також можна було обрізати на декілька бруньок, щоб залишити сорт. Але ми будемо вибирати краще. І остання прививка. Також зростання добре, визрівання добре, приріст, ну, більше двох метрів. Повизрівала до самого краю.
Так що такі ось прививки. Зараз покажу ще на одному кущу і скажу, в чому були мої помилки. Так, дивимося на іншому кущі. Це також Страшенський. На одну площину два рукава я залишав, урожай в цьому році був. І, можливо, в цьому моя була помилка. Кущ, виходить, не дуже дорослий. Урожай нагружав його. Прививки зроблені з запізненням, треба було набагато раніше робити. І ще, крім цього, я не побачив, що цей рукав, який я перепрививав, переприщепив, з його я залишав рукав, щоб додати на кущ. І виходить, він цей же рукав ослаблював. А приріст у його був дуже сильний. Тут більше двох метрів. Я думав, це просто він був, виходив із голови куща. Получається, він виходив прямо з цього рукава. Як бачу, на цьому рукаві такі ось результати. Це перша прививка, це торнадо. Я прививав, бачимо, зростання було, приріст із-за того, що кущ ослаблений, дуже слабенький, але визрівання я бачу ось до цих пір. Тобто бруньок три. Тут должні добре вже визріти. Ось так його обріжемо і сорт збережемо. Хоч один пагін звідси піде. Наступна прививка також торнадо. Тут трошки краще. Розвиток трошки більший, але теж заслабкий. Але бачу, що визрівання ось до цих пір. Тобто можна декілька бруньок залишити на слідуючий рік. І сорт також збережеться. І останню прививку я вирішив, думаю, спробую дніпровського сувеніра взяв і зробив зеленим зелене. Получився ось такий приріст близько метра. І визріло тут до самого верха. Але бачимо, лоза, звичайно, тоненька, міліметрів п'ять. Але також бачимо, що прививка зрослася. Можна було б її розганяти далі. Я подивлюсь, чи буду я її зберігати, чи повністю обріжу і дам волю торнадо. У мене в інших кущах його немає. Для обрізки нам потрібен шпагат для заготовки лози зв'язувати, стрічка, щоб позначати сортність.
Також сікатор потрібен для обрізки, спирт. Завжди при обрізці після кожного куща е, потрібно дезінфікувати інструмент. Це у мене спирт, просто такі бутилочки, це не перекись, яким я обробляю сікатор, щоб не заносити інфекції. Вдруг який кущ буде заболівший, щоб це не передавати іншим кущам. І маркер записувати сортність на стрічках. Також при обрізці, наприклад, це нам не потрібно, ця прививочка. Обрізаємо не впритик до лози, яку ми залишимо ще, а залишаємо маленький, ну, сантиметрів два пеньочок. Потім, коли він засохне, ми його просто вдалимо. А коли обрізати впритик, він буде засихати прямо в деревину і пробкувати її. Так, дивимося по обрізці однолітнього куща. Получається дві лози. Обрізаємо, получається ось так. Щоб хватало в мене по шпалері до краю. Це один рукав і інший рукав обов'язково привчаємо лозу, щоб вона вже добре пригиналася до землі. Це моя ще помічниця тут. Так, далі інший рукав, де були зроблені прививки. Я обрізав, залишив із п'яти їх дві. Дуже не загинав. Приблизно зрозуміло, як вони будуть на наступний рік. На першій провольці закріплені. Цей рукав, можливо, тут посередині куща місце гуляє, можливо, туди буду загинати. Зараз вже не буду загинати. Весною лоза буде згибатися набагато краще. Так, в цьому році не буду повністю обрізку всю показувати, тому що краще, коли окремо оператор знімає людину, яка обрізає. Так, покажу трошечки, як взагалі принцип обрізки. Це у нас видно, що вже багаторічна деревина йде. Це лози цього року.
Ось так вони визріли. Це кущ цимуса. Вони добре повизрівали до самого верху. От оці лози з цього року на наступний рік будуть плодоносити. Тобто обрізаємо так, щоб сформувати на слідуючий рік їх на першу проволоку, на оцю. Вони будуть розміщені горизонтально. І також я думаю, що буду без сучків заміщення обрізати, але із підсиленим плодовим звеном. Тобто обрізати не одну лозу буду залишати, а дві. Тобто покажу, як зараз я буду робити обрізку. Ось бачимо, одна лоза і друга. Вони непогано дивляться в одну сторону, щоб було їх добре вкривати. Робимо обрізку, відступаємо трохи, як я говорив. Обрізаємо не так, як дерева на кільце, як кажуть, повністю впритик, а залишаємо деяку відстань для коркування, засихання і робимо зріз. Зараз я обріжу цей рукав, уберу ці лози, щоб не заважали, і попробую зігнути, розмістити їх на першій проволоці, щоб було зрозуміло, як я буду на наступний рік їх розміщувати. Працюємо. Дивимося, от на наступний рік приблизно буде все десь отак виглядати. Плодова лоза усилена, їх тут іде дві, розміщена на першій проволоці. Можливо, іноді розміщати і вище, і на другу можна одну лозу. Потім нормуємо вже пагонами, так як нам треба, але у нас немає ніде випадів, оскільки запас бруньок в два рази більше при усиленому звені. Ну, от так обрізається взагалі. <laughs> Що, працюємо. Також ще хотів показати, коли буває залишаєш лозу, хочеш сформувати ще якийсь рукав, а вона, ну, от, погано розвивається, так як отут ми бачимо. Ну, не потрібно повністю її зрізати. Щоб на наступний рік все-таки зробити рукав, ми обрізаємо буквально на дві бруньки, на такий ріжочок. Хай він завжди буде біля голови куща.
Взагалі будуть такі, бо коли тут нічого не залишати, десь якийсь рукав випаде, а відбивати з багаторічної від голови куща часто просто не хоче. Цей також ми бачимо, він там погано розвивався. Буквально на дві брунечки обрізаю,
Пап, это
а ріжочки залишаю. Це відео було для початківців, а так скажу для вже бивалих виноградарів, що хочу весь виноградник перевести на восьмирукавне формування кущів із зміщеним плодоношенням. Тобто вони будуть плодоносити над головами інших кущів. Ну, але для цього треба час. В цьому році тільки розпочну переводити. Треба сформувати буде довгі рукава. Також ще хотів показати, як обрізаємо кущ, який будемо перепрививати. Просто ось іде рукав, який ми на слідуючий рік перепрививатимемо. Ріжемо його на ріжки. Можна трошки були коротші, але я залишив такі. Наступний рік з них підуть лози, і в них ми зробимо прищепи. Можна залишати на переприщепу, наприклад, і одну лозу, ну тільки, наприклад, не дуже довго. Із неї підуть пагони і в них робити прививку. Але чому краще, наприклад, на три ріжка, тому що в винограда є полярність, і коли ми залишимо одну лозу, крайні пагони будуть розвиватися значно сильніше. А от оці будуть трошки відставати. Тому краще різати на прищепи, на ріжки. Також хотів іще показати, що всі пеньочки, сучки, які нам були не потрібні, і вони за цей рік засохли, їх можна видаляти. На кущі вони вже не потрібні. А так значно краще. Ось так виглядає вже повністю обрізаний виноградник. У нас сьогодні дощ іде. Це добре. Нехай промоче землю, щоб легше було укривати виноградник. А ось так виглядає кущ, який повністю буде перепрививатися. Всі рукава порізані на ось такі ріжки, по два, по три.
Тут іще один рукав я вирощував. Тут просто він підв'яжеться весною вертикально кінчик. І які пагони з його підуть, також туди зроблю прививки. Ось так.
Розпочинав обрізку я дев'ятнадцятого жовтня, а дощ пішов аж двадцять п'ятого.
Підписуйтесь, ставте лайки цьому відео, коментуйте, допомагайте моєму каналу у розвитку. Бажаю всім мирного неба і скорішого закінчення війни.